Друзі, вітаю! Запрошую разом зі мною вас поспостерігати за перетворенням графіків функцій, зробити висновки, встановити закономірності перетворення і навчитися, власне, самостійно перетворювати графіки функцій. Запрошую вас почати міркувати над перетворенням графіків функцій на прикладі графіка функції y дорівнює x квадрат, на прикладі параболи. Для початку побудуйте, будь ласка, її собі в зошиті. Ви пам'ятаєте, через які точки парабола проходить. Хто забувся, складіть таблицю значень х і y для даної функції і встановіть, які ж точки вам треба побудувати, щоб провести параболу. А ми починаємо. Маємо синім зображену параболу, яку щойно побудували. Вона задається рівнянням y дорівнює х квадрат. І подивіться, помаранчева функція, вона відрізняється від цієї тим, що до неї додається плюс 3. До функції додається плюс 3. Зверніть увагу, як розміщена парабола цієї функції. Мені допомогла її побудувати GeoGebra. І я звертаю і вашу увагу. Точка з координатами мінус 2 і 4 перемістилася нині у точку мінус 2, 7. Точка з координатами мінус 1, 1 перемістилася в точку мінус 1, 4. Точка з координатами 0, 0 перемістилася у точку з координатами 0, 3. І дві інші точки змінили своє положення точно за цим самим законом. Яку закономірність у переміщенні точок ви помітили? Так, кожна точка початкової параболи перемістилася на 3 одиниці вгору. Тобто для того, щоб побудувати помаранчеву параболу, параболу до функції y дорівнює х квадрат плюс 3, нам зовсім не обов'язково складати таблицю значень до неї. Бо ми зрозуміли, що треба просто початковий графік весь паралельно підняти вгору на 3 одиниці. Хід своїх міркувань я запишу так. Був у мене графік функції y дорівнює х квадрат. Для того, щоб отримати графік функції y дорівнює х квадрат плюс 3, я повинна кожну точку першого графіка перенести вгору на 3 одиниці. І все. Подивимось на другий малюночок. Була у мене функція y дорівнює х квадрат, і синій – це її графік. В усіх наступних завданнях початковий графік, графік наш базовий, з якого ми почали розглядати ці властивості, буде зображеним синім y дорівнює х квадрат. Мені треба побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус 2. І GeoGebra мені розмістила його ось таким чином. Зверніть увагу, що сталося із базовими точками. Тут вони піднімалися всі вгору на 3 одиниці, а тут вони всі на 2 одинички спустилися вниз. Отже, якщо ми мали функцію y дорівнює х квадрат, то щоб отримати функцію y дорівнює х квадрат мінус 2, треба кожну точку початкової функції опустити на дві клітиночки вниз. Це правило ми собі і запам'ятаємо, а запишемо наші міркування під час даного перетворення ось отаким чином. Зверніть увагу, що тут ми до початкової функції додавали число і від початкової функції віднімали число. Тому зміна положення графіка у нас відбувалася вгору вниз, по осі ігреків. На цьому ж малюнку ми будемо не до ікса в квадраті додавати чи віднімати число, а ми будемо змінювати сам аргумент. Зміни відбуватимуться у межах аргументу. І саме цей змінений аргумент ми і будемо підносити до квадрата. В першому варіанті у нас х плюс одиниця в квадраті, в другому варіанті у нас х мінус 3 у квадраті. Зверніть увагу, що показує GeoGebra. Вона синій графік, його основні точки перенесла вліво на стільки одиниць, скільки додавалося до ікса. Та на попередньому слайді ми, коли до х квадрат додавали число, то графік переносився вгору. А от з іксом трошечки інша історія. Тут, якщо ми до ікса додаємо одиницю, то це значить, що треба рухатися в сторону зменшення, у від'ємну сторону на цю одиницю. Але графік як був параболою, так він параболою і залишився. Він просто паралельно перемістився ліворуч. На другому малюнку у нас від ікса віднімається 3. І ви вже зрозуміли, що коли у нас процедура іде з іксами, то у нас графіки рухаються трішечки не так, як нам би підказувала інтуїція. GeoGebra нам допомагає в цьому.
Наш графік перемістився праворуч, тобто в сторону збільшення іксів, не дивлячись на те, що тут стояв мінус. Якщо ви сумніваєтеся, складіть таблицю значень для першої функції, для другої функції і порівняйте. І ви побачите, що дійсно графік цієї функції буде розміщений саме так і проходити через ось оці точки. Тож, бажаючи отримати із функції y дорівнює х квадрат функцію y дорівнює х плюс 1 квадрат, нам треба початкову функцію всю, кожну її точечку перемістити ліворуч, ліворуч, ліворуч на одну одиницю. Бажаючи побудувати графік функції y дорівнює х мінус 3 квадрат, квадрат, ми починаємо із побудови графіка тієї функції, яку ми знаємо, y дорівнює х квадрат, і просто його переміщаємо праворуч на 3 одиниці. Тепер ми будемо з вами графік функції y дорівнює х квадрат домножати на 3. Ось у нас була функція y дорівнює х квадрат. Тепер ми її значення, а значення це y, повинні збільшити у 3 рази. У другій частині ми повинні функцію y дорівнює х квадрат збільшити у половинку або зменшити у 2 рази. Що зменшити? Значення цієї функції. Що таке значення функції? Це y. Тобто будемо домножати y в першому випадку на 3, в другому випадку на 1 другу. На синьому графіку вершина параболи мала висоту 0. Коли ви домножаєте її на 3, 0 помножити на 3 буде 0, тому ця точка залишилась тут. Точка мінус 1, 1 має висоту 1, y1. Коли домножимо значення функції 1 на 3, то це буде 3. Точка 1, 1 має значення функції y1. Коли ми домножимо значення функції на 3, то ця точка виросте, підніметься на висоту аж до рівня 3. Відповідно, точки з координатами мінус 2, 4 і 2, 4 мали значення ординати 4. Його треба збільшити в 3 рази. І з 4 аж до 12 перемістилися ці точки. Графік стиснувся до осі y. Він відійшов від осі іксів, розширився від осі іксів, але стиснувся до осі y. Він став такий високий, витягнутий вгору і худенький.
На другому малюнку у нас коефіцієнт менший за одиницю. Тут коефіцієнт трієчка більший за одиницю, тут коефіцієнт 1 друга менший за одиницю. І подивіться, що кожна точка свою висоту зменшила у два рази. Точка крайня ліва мала координати мінус 3, 9. Тепер її координати ті самі мінус 3, але висота вдвічі менша, це вже буде 4,5. Точка ось оця мала координати мінус 2, 4. Якщо ми домножимо це значення на 1 другу, то у нас висота точки зменшиться, вона опуститься до рівня 2. Вона зменшилась рівно в два рази. Відповідно, точка третя свою висоту з одиниці зменшить на половинку. Нолик, на що б ви не домножали, все одно буде нолик, тому вершина параболи не рухається ні в першому, ні в другому випадку. П'ята точка зменшила свою висоту в два рази, власне, так само, як і шоста та сьома точки. Тож, щоб побудувати графік функції y дорівнює 3х квадрат, нам треба графік початкової функції, той графік, від якого ми виштовхуємося, або який знаємо, як будувати, стиснути у два рази до осі y. Він витягнеться і стане ужчим, начебто притиснеться до осі y. Якщо ми хочемо отримати графік функції y дорівнює 1 друга х квадрат, не обов'язково будувати таблицю значень координат точок для неї, хоча, звісно, це можна зробити. Можна просто початковий графік, графік початкової функції, який був, стиснути тепер не до осі y, а до осі іксів в ті самі два рази. Першу умову ми виконуємо, коли у нас коефіцієнт біля х квадрат більший за одиницю. Другу умову ми виконуємо тоді, коли коефіцієнт біля х квадрат менший за одиницю, але більший за 0. Наступне. Якщо ми мали справу з функцією y дорівнює х квадрат, то графік функції y дорівнює мінус х квадрат буде просто симетричний відносно осі ОХ до синього графіка. Перша точка у нас була точка 0, 0, вершина параболи, вона вже лежить на осі ОХ, її немає куди відносно цієї осі симетризувати, вона зберігає своє положення. Друга і третя точечки. Вони мали координати мінус 1, 1 і 1, 1, тобто на одну клітинку вони були вище від осі іксів, а тепер будуть на одну клітинку нижче. Точки мінус 2, 4 і 2, 4 були на 4 клітинки вище над вісю іксів, а тепер будуть на 4 клітинки нижче. Відповідно, точки мінус 3, 9 і 3, 9 були на 9 клітинок вище осі іксів, а тепер вони будуть на 9 клітинок нижче осі іксів. Кажуть, в даному випадку вітки параболи напрямлені вгору, А в другому вітки параболи напрямлені вниз. Отже, щоб побудувати графік функції y дорівнює мінус х квадрат, якщо ми знаємо, як будувати графік функції y дорівнює х квадрат, можна елементарно, просто симетризувавши початкову лінію відносно осі ОХ. Ось перед вами всі наші перетворення. До речі, дуже класно, коли ви будете будувати графіки цих функцій саме різними кольорами. Використовуючи ці елементарні перетворення графіків функцій, побудувати графік функції 4 відняти 2 кореня, а під коренем х плюс 3. Вираз х плюс 3 під коренем знаходиться разом. Для цього нам треба цю функцію роздробити на елементарні малесенькі кроки, побудови графіка якої б функції ви почали. І я б почала із побудови графіка функції y дорівнює корінь з х. Ось вона в мене перша позначена. Пам'ятаєте, через які точки проходить графік цієї функції? Ми обираємо ті точки, які нам зручні для побудови, щоб їхні координати були цілі. Пам'ятайте, що підкореневий вираз не може бути від'ємним, тому аргументи, які ми беремо, у нас тільки невід'ємні. Ну, відповідно, і значення кореня у нас не буде від'ємним, тому у нас в першій координатній чверті ця вітка чи гілка парабола і розміщена. Далі ми будемо будувати корінь із х плюс 3. Не до кореня додається трійка, а під коренем додається до ікса. То куди ми цю вітку параболи порухаємо? Ми її порухаємо у від'ємну сторону на 3 одиниці. Ось як буде вона виглядати. Кожну точку ми порухаємо вліво на 3 одиниці. Далі цей корінь домножимо на 2. Двічка більша за одиничку. Отже, даний графік стане вищим у 2 рази. Точка 0, 0 при множенні на 2 не змінить своє положення, але точка мінус 2, 1 стане вищою у 2 рази. Тепер вона буде мати координати мінус 2, 2. Точка 1, 2, дивіться, я обираю точки з цілими координатами. Точка 1, 2 матиме тепер вищу удвічі координату, буде 1, 4. Ну і так далі. Спробуйте самостійно побудувати графік третьої частинки, коли ми корінь домножили на 2. Угу. Ось як він виглядатиме.
Але у нас стоїть не двічка, а стоїть мінус двічка. Тобто наступний наш крок, ми побудуємо графік функції y дорівнює мінус 2 корені з х плюс 3. Коли в нас з'являється перед всією функцією мінус, то ми просто симетризуємо кожну точечку останнього графіка відносно осі іксів. Не полінуйтеся перенести саме фіксовані точки, не просто так побудувати лінію. Точка мінус 3, 0 лежить уже на осі абсцис. Точка мінус 2, 2 була піднята на 2 одиниці над вісю іксів, а тепер вона буде на 2 одиниці опущена. Точка 1, 4 була піднята на 4 одиниці над вісю іксів, а тепер на ці ж 4 одиниці вона буде опущена під вісю іксів. Точка 6, 6 була на 6 одиниць піднята над вісю іксів, а тепер буде вона опущена на 6 одиниць вниз. Але як був графік даної функції гілка параболи, так він і зберігає свою форму. І нам залишилось з вами оцю четвірочку прилаштувати, тобто четвірочку додати до ось цієї частини формули. До всієї функції ми не під коренем, ми не до ікса додаємо четвірку, а додаємо до всієї функції. Що зробиться з графіком? Подивіться в свої нотатки, подивіться в свої записи. Весь графік підніметься на 4 одиниці вгору. Точка початкова, точка мінус 3, 4 буде належати графіку цієї функції. Подивіться, першим у нас був графік ось коричневий, перший з зазначеними точками. Фінальним же графіком є ось оця широка фіолетова лінія. Тож, сьогодні ми з вами розглянули, як, не складаючи таблиці значень, будувати графік будь-якої функції, якщо ми маємо заданий графік якоїсь елементарної, початкової, наперед заданої функції. Ми з вами розглядали це на прикладі параболи графіка функції y дорівнює х квадрат. Але всі ці правила можна застосовувати до будь-якого графіка. 9 правил елементарних перетворень ви можете знайти у алгебрі у таблицях за авторством Євгена Неліна. Або на третьому форзаці нашого підручника «Алгебра 9 клас» авторського колективу, до складу якого входить у тому числі і Аркадій Мерзляк. Тренуйтеся будувати такі графіки. Беріть кольорові олівці, фломастери, тренуйтеся будувати такі графіки. Успіхів вам, па-па!